Орбан уперше з 2010 року ризикує втратити владу. Опозиційна партія Тиса на чолі з Петером Мадяром збільшила відрив від правлячої партії Фідес Віктора Орбана до 12%. Рейтинги партії влади стагнують, а передвиборча кампанія Орбана не приваблює нових прихильників. Наразі гарантовано потрапляють до нового парламенту лише дві політичні сили – це Тиса та Фідес. Навіть радикальні партії, які раніше мали стабільні показники, зараз балансують на межі прохідного бар'єру. Мадяр акумулює голоси прихильників малих опозиційних партій, фактично поглинаючи стару опозицію. Поразка ж Орбана може стати історичним поворотом для Угорщини, оскільки Тиса проводить кампанію під гаслами зміни режиму та відновлення проєвропейського курсу країни. На підтримку Орбана вже виступила ціла низка лідерів правого крила у Європі. Відео, опубліковане Орбаном, демонструє підтримку від відомих європейських та міжнародних консерваторів, включаючи прем'єр-міністерку Італії Джорджію Мелоні, лідерку ультраправих у Франції Марін Ле Пен, співголову партії «Альтернатива для Німеччини» Алісу Вайдель та прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху, а також новообраного прем'єра Чехії Андрія Бабіша. Тібор Томпа, очільник київської спільноти угорців в Україні, зараз доєднується до нашого ефіру. Вам вітання, Тіборе, і доброго здоров'я.
Доброго дня, дякую, пані Анастасія, доброго дня, пане В'ячеслава, слава Україні!
Героям слава! Знаєте, пане Тіборе, зараз в контексті цієї новини щодо виборів в Угорщині майоріють наступні заголовки. Кінець епохи Орбана, 26-й рік стане для Віктора Орбана переломним і тому подібне. Ви поділяєте цей оптимізм?
Я не то, що поділяю, а 100% підтримую. В мене душа, і не тільки мене, а переважній більшості угорців України і всього світу від цього майорить. Тому що такого негідника, такого профашистського лідера Угорщина давно вже не знала. Тому його місце, даруйте, уже давно на смітнику історії у Віктора Орбана і всієї нинішньої угорської правлячої кліки. І ми дійсно сподіваємось, і історія говорить про те, що такі лідери не мають майбутнього. І згадуваний вами Петер Мадяр має всі ті причини, щоб він змінив, правильно ви говорили, не тільки Орбана, а ту негідну фашистську систему, яка на сьогоднішній день, на жаль, запанувала в Угорщині. На жаль, негідна політика Орбана приводить до те, що він підтримує не тільки ідеологічно, а й матеріально режим Путіна, кремлівський режим. І правильно Радослав Сікорський, очільник МЗС Польщі, заявив, що ця націоналістична, крайне націоналістична влада Орбана є п'ятою колоною Кремля. Тому нам недавно Ще небагато часу до 12 квітня, але знову ж таки, ви правильно говорили, що ці ножниці говорять про те, що Орбан всі шанси має втратити владу. Згадувані вами так звані підтримки праворадикальних сил. До речі, оцей провал був минулої суботу на з'їзди у Орбана, тому що деякі його підтримали. Але він очікував, що його підтримає Трамп особисто, і це було велике розчарування, коли мали включення Сполученими Штатами, і не то, що Трамп не під'єднався і не підтримав цей з'їзд, а навіть Трамп нікого не назначив із своїх заступників або керівників, щоби з'єднались з Будапештом і підтримали його. Я думаю, що керівництво Сполучених Штатів Америки теж розуміє, що у Орбана уже на сьогоднішній день він співає свою лебедину пісню.
Пане Тіборе, тоді що каже соціологія? Які зараз настрої в Угорщині? З того, що бачила я, то видання «Політіко» називає наступні цифри, що Фідес помітно поступається опозиційній партії Тиса, 49% у Тиси і 37% у Фідеса. Як змінюватимуться ці цифри упродовж наступних 3 місяців, чи в принципі вже такими і залишаться?
В мене є дані, вчорашні свіжі дані, це угорська незалежна, наскільки може бути відокремлена від Орбана соціологічна така опитування служба Медіан.
Угу.
Так от, Медіан теж дає 12%, як і Політико. Єдине, що Медіан дає, що уже на сьогоднішній день Петер Мадяр перевалив за 51% людей, які готові проголосувати за нього. І саме головне, я дивився так звану електоральну карту розподілу по всій Угорщині. І дуже цікаво, що фактично всі такі просперуючі, розвинені регіони, ну, центральна частина, Будапешт, там 90% за Петера Мадяра. За Орбана тільки так звані маргінальні регіони, регіони, які значно відстають не то що від такого авангарду, як Будапешт і центральних, і західних регіонів, а навіть від середньостатистичних регіонів. І є дані, що за Орбана сьогодні це 90% хто ще готовий його підтримати, це люди з освітою 8 і менше класів.
Пане Тіборе, я звернула увагу на дату. Це 12 квітня. Фактично залишається 3 місяці до дня волевиявлення. Чи є це теж певною частиною гри Орбана, не дати опозиції мобілізуватися за цей час, гірше підготуватися до цих передвиборчих перегонів? Чи це все одно вже будь-якого значення немає, щоб там Орбан не робив?
Ну, звісно, ви маєте рацію, пані Анастасія, тому що президент Угорщини, згадуваний вас Тамаш Шуйок, він повністю є людиною Орбана, і вони на сьогоднішній день роблять максимальне можливо. Уже говориться про те, що так, дійсно, соціологія навіть орбанівця показує це, але вони хочуть максимально, коли закінчаться вибори, затягнути ці перерахунки виборів і максимально маніпулювати. Єдиний шанс у Орбана на сьогоднішній день – це маніпуляція, фальшування виборів. І в цьому в нього найбільша сила, найбільше на кого він, звісно, він має базуватись і базується. Це, звісно, Кремль, звісно, виборчий штаб, хто його максимально підтримує, це посольство РФ в Будапешті. І вже Європейський Союз, навіть парламентарії Європейського Союзу заявили про те, що треба затримати так звану допомогу СЕЙФ. СЕЙФ – це для підтримки безпеки Угорщини, ну, в першу чергу нібито від рашистської навали, тому Європейський Союз всім країнам Європейського Союзу виділяє відповідний пакет. Але найбільша загроза, про що говорять європейські парламенти, тому що всі інші уже кошти для Угорщини, для Орбана затримані Європейським Союзом з 27 мільярдів, уже більше 17 затримані і не виплачується, і правильно робиться і за порушення всіх цих правової державності. Так от, говорять, що навіть оці гроші потрібно затримувати і виділити тільки після виборів. Чому? Тому що Орбан виділятиме ці кошти не для захисту своєї батьківщини, не для захисту Угорщини, а виключно піде тільки на підсилення для того, щоб скупити максимальну кількість виборців. Колись у нас гречкою купляли виборців, а він буде купляти їх картоплею.
Пане Тіборе, одна хвилина в нас залишається, тому попрошу лаконічно, але не можу не поставити це запитання. От Джорджія Мелоні, прем'єрка Італії, висловила підтримку Орбану на майбутніх виборах. Чи може Україна висловити свою підтримку Петеру Мадяру? Чи буде це правильно, чи розцінюватиметься, можливо, як певний вплив на вибори? От ваші міркування, хвилинка в нас є.
Я вважаю, і буду коротким, не потрібно нам вмішуватись в вибори. Угорський народ є на сьогоднішній дуже і дуже мудрим, і я закликаю угорців, українських угорців максимально дистанціюватись від угорських виборів, максимально не приймати участь у цих виборах, тому що, ще раз підкреслюю, Орбан тільки буде використовувати, що нібито Петер Мадяр є створінням України, і він про це говорить. Тому нам треба бути максимально в цьому бути віддаленим, підтримати в будь-якому випадку угорський народ. Звісно, ми маємо сподіватись на все прекрасне і побажати мудрому угорському народу всього найкращого, і щоб він зробив правильний вибір. І на кінець оцей фашист-диктатор Віктор Орбан опинився на смітнику історії.
Зрозуміли, зрозуміли.
От це моє побажання.
Пане Тіборе, я вам дуже дякую.
Дякую.
Дякую вам за те, що доєдналися до ефіру «Київ24». Тібор Томпа, очільник київської спільноти угорців в Україні, був з нами на зв'язку. Говорили про вибори, які відбудуться в Угорщині вже 12 квітня. Є сподівання, що врешті закінчиться епоха панування Віктора Орбана.